Друзі, вітаю! Мене звати Марія Щур. Розпочну сьогоднішню розмову з того, що на вулиці зараз весна, але не менш весняно і в студії, бо разом зі мною підприємниця і засновниця бренду натуральної рослинної косметики «Vesna» Інна Скаржинська. Пані Інна, за даними журналу Forbes, увійшла в топ-50 лідерок України 2023 року. Інно, добрий день.
Доброго дня. Вітаю.
Отож, до повномасштабного вторгнення ви мешкали і вели бізнес у Бучі. Як змінилася ваша історія 24 лютого?
Ой, це вже 3 роки ми прожили тут у Львові, і зараз уже трошки важко згадувати. Звичайно, що це кардинально змінило моє особисте життя, бо потрібно було думати, з чого починати, як починати, і змінило зовсім фокус бізнесу. Ну, але, слава Богу, я спасла своїх дітей. У мене 4 діток, яких я вивезла. Мені вдалося їх вивезти біля аеропорту Гостомель ми жили, і одразу бомбування почалося в першу ж ніч, в перший ранок. І ми не зволікали, виїхали одразу. Але на даний момент в мене велика радість, бо в мене є ще 5-та дитина, яку тільки ось всиновили. Ось вчора отримала вже рішення суду про усиновлення і дуже тішуся тим. Тому маю вже 5 дітей. І велике натхнення жити для них, жити для українців, для своїх українських дітей і робити щось красиве.
Війна трансформувала ваші мрії і цінності?
Так, звичайно, і, мабуть, як і в кожної людини. <clears throat> Війна зробила мене нетерпимою до зла. Ну, я і раніше такою була, <clears throat> патріотично, націоналістично налаштованою, але вона зробила мене категоричною, нетерпимою і з розумінням фокусу, куди потрібно рухатись і що потрібно робити. Я хочу сказати все, що я зробила, тобто я абсолютно з нуля почала бізнес. Це ж не просто бізнес, це виробничий бізнес. Його налаштувати дуже складно жінці. І враховуючи те, що зараз з чоловіками проблема на роботу взяти, а у нас важкий бізнес, це просто важка праця. Хоча здається, що всі думають, як красиво робиться косметика, <laughs> а насправді це дуже важка праця. От. І фокус на, звичайно, зараз на відновлення України і не пасти задніх, багато донатити, багато працювати. Зараз у мене величезна така потужна якась мотивація робити багато інновацій. Тобто ми з донькою моєю багато їздимо по світу, відвідуємо різні підприємства, навчаємося щодо і косметики, і бізнесу, і біотехнологій. І коли я їжджу і бачу, що світ, який живе в мирі, Він не думає, як вижити, а він думає, як перевершити себе, як перевершити свої здобутки. А то і приїжджаючи в Україну після таких навчань, я теж думаю, що я маю не думати, як вижити, а як перевершити свої здобутки. І оце зараз основне, про що я думаю, щоб українці пишалися українським виробником, тому що ми багато працюємо над цим в сфері інновацій. Ми робимо новаторські компоненти з української рослинної сировини. Ми використовуємо і сертифіковану європейську сировину, якої немає в Україні, але все, що стосується рослинної сировини, трав, квітів, ми використовуємо все українське. І на цьому наш фокус. Ми фактично єдина косметична компанія, яка просто всім в очі капає те, що ми використовуємо українські трави. І в нас немає комплексу меншовартості. Ми пишаємося тим, бо я знаю, що ми ходимо по скарбам.
Ви згадали про те, що відродили свій бізнес з нуля у Львові. А що саме було для вас найскладнішим?
Найскладнішим було втратити людей. Тобто розуміння, що все матеріальне, воно зникає миттєво, і воно не так важливо. Найважливіше для мене було, звичайно, тримати в руках долоньки моїх дітей, обіймати рідних людей. Після Бучі, тобто після окупації Бучі, я поїхала в Бучу, і я дуже багато плакала, коли я бачила людей, які пережили окупацію, їх обіймати, які вижили і які дуже сильно травмувалися. Я плакала і ходила на могили тих людей, яких не застала, знайомих, які загинули під час окупації. Тобто це було дуже-дуже складно, і навчитися жити з втратами, мотивуючи себе йти далі по цьому життєвому шляху, розуміючи, що зло просто перевершує уже все, всю можливу мою уяву і фантазію, все, що можна найстрашніше уявити, все сталося в Бучі. І жити з цим потрібно, ну, якось, от якщо я вже жива, то я собі думаю, я маю йти, працювати, жити для України.
Що спонукало вас створити натуральну косметику? Чому саме натуральна косметика?
Ну, а яка ще може бути інакше, якщо не натуральна? <laughs> Ми біологічний організм, і поки ми живі, нам потрібно все натуральне, все органічне, тому що ми хочемо і харчуватися найкраще. Ми ж не вибираємо синтетичне, хоча на поличках багато, але кожна свідома людина, вона все ж таки, коли бере щось до рота, вона читає складник і хоче своїй дитині хороший помідор купити, якесь печиво натуральне купити. Тобто все ж таки ми звертаємо на це увагу, тому що нам його треба просто біологічно якось перетравити, переробити, мати з того енергію. Так само шкіра. Шкіра – це орган найбільший, 2 метри. Він запускає біохімічні певні реакції, або ми допомагаємо шкірі, харчуємо її здоровою доглядом, хорошими компонентами, якісними, або ми пришвидшуємо процеси старіння і маємо проблеми з дерматитами. Тобто або-або. Тому я цей вибрала шлях. У мене самої була дуже проблемна шкіра. Після пологів, після кожних пологів у мене була дуже сильна гіперпігментація. І також від мами передався купероз, розацеа. І фактично, коли я це кажу комусь, то зблизька нікому не, ну, навіть зблизька нікому не видно, тому що я контролюю ці процеси своєю косметикою. Я правильно, грамотно підходжу до догляду. За свої 10 років я стільки почула прекрасних відгуків, коли люди прям хотіли, не знаю, цілувати, обнімати мені руки, і там прям до рівня магії це підносять. Тому що це величезне щастя бути долученим до зміни людини. Величезне щастя. Я не знаю, чи могло б моє життя скластися на більш змістовнішим, кращим, ніж так, як зараз воно складається, з дотичністю робити саме оцю косметику, яка реально допомагає, вона діє, я впевнена, я знаю, я точно знаю, що за будь-яких проблем людина звертається, і наші експерти, консультанти при грамотному призначенні людина має дуже хороші результати зі шкірою.
Бренд «Vesna». Чому така назва? Можливо, це ваша улюблена пора року?
Ну, я хочу вас зворотні запитати. Вимовіть слово «весна» і скажіть, що ви відчуваєте. Просто скажіть слово «весна».
Vesna.
І що ви відчуваєте?
Особисто, не знаю, ну, просто я дуже люблю весну, і в мене такі асоціації зразу.
Ну, кажіть.
Vesna. Все квітне. Це в першу чергу квіти. Квіти, гарна погода.
Які емоції, що ви відчуваєте? Які у вас емоції всередині, в серці вашому?
Щастя, радість, усмішка, гармонія.
Ну, приємні відчуття.
От ви відповіли на це питання. Кожна людина, яка тримає баночку і читає «Vesna», хоче вона, не хоче, але механізми омолодження, радості і щастя запускаються всередині неї.
Угу.
Вона навіть ще не користувалася, вона не нюхала, вона не відчувала неймовірну сенсорику від наших засобів. Просто вимовляючи слово «весна», вона вже омолоджується. Тому що так працюють наші процеси біохімічні. Ми не тільки, ми ж емоційна складова дуже сильна. Якщо ми радіємо, нам стає добре. Якщо ми сумуємо, нам стає погано. Тому що я цей бренд створила тільки для радості для людей, тільки для радості. І тому така назва.
Добре. А чому такий дизайн?
Дизайн з тюльпанчиком?
Та.
Ну, це ж тюльпан, це якби перша квітка, фактично, яка асоціюється з весною. Тому що ми робили <clears throat> дослідження, і коли людям говорили «весна, весна, що ви бачите?» Ну, 90% відповідали жовті тюльпани. <laughs> Вони мої є улюблені. І перший дизайнер, який малював нам це лого, ми йому дали завдання: намалюйте тюльпан так, щоб нам могла намалювати, щоб цей тюльпан міг намалювати мій там трирічний син. От, і дуже просте лого, фактично кожен може це відтворити. Ми робимо різні там майстер-класи, різні семінари, і я прошу людей там малювати на дошці тюльпани. І це дуже легко, вони фактично ідентичні до нашого лого. Тому що складні лого, вони не так сильно запам'ятовуються, як прості.
Чи є, і якщо є, то які складнощі у веденні бізнесу для жінки?
Це прям по-болючому. <laughs> Ну, перше, що я дуже емпатійна і дуже чутлива, я меланхолійна, інтровертована особистість. І для мене дуже важко якісь робити такі кроки, якісь пов'язані зі строгістю, з дисципліною, контролем. Але я змушена це робити, тому що я завжди кажу своїм співробітникам, я вас надзвичайно ціную і надзвичайно поважаю і люблю, але весну я люблю більше. І те, що весна викликає у мене величезну любов, тому що я дуже багато вклала, змушує мене бути більш раціональною, практичною і більш такою дисциплінарною навіть, коли це потрібно. Ну, дуже складно ще, тому що я мама багатодітна, і оце розщепитися на багато мам, <laughs> на багато молекул, щоб дати всім увагу, дуже важко, дуже складно.
А так, загалом, я думаю, що все можливо, якщо людина має розум, має працездатність, працелюбність. І основне, якщо вона робить свою улюблену справу, то вона буде відчувати втому в радість. Тобто є втома, коли прям ти нічого вже не хочеш, а є втома, коли ти радієш, ти це зробив на результат. І це різні види втоми, і це різні біохімічні процеси запускаються в мозку. Тому я роблю свою улюблену справу, я надзвичайно люблю все, що я роблю. І тому, коли я приходжу додому, і в мене є діти, я відчуваю втому від роботи, що я багато робила, але в мене усвідомлення високої ефективності мого життя робить мене сильною особистістю.
Про втому я з вами цілком погоджуюсь. Ви безкоштовно відправляєте на фронт косметику захисницям. Розкажіть, що це за продукти?
Ну, не тільки захисницям, а й захисникам.
Так, я хотіла це запитати.
У наших магазинах локальних можна прийти і просто взяти косметику першої необхідності. Тобто це гелі, шампуні, миючі засоби, а також креми для рук і загоювальну мазь. Тобто просто, що це військовий, можна показати посвідчення і взяти ці засоби безкоштовно. На постійній основі в нас знижка в магазинах і на сайті мінус 15% вже для там, захисників, захисниць, вже такі більш доглядові засоби, вся решта лінійка, якщо це потрібно. Але практика показує так, якщо мені хтось пише, що треба, треба, то треба. Ну, ми не відмовляємо нікому в цьому плані. Тому ось так. Якщо є можливість зайти до наш магазин, є хтось чи з захисників, чи захисниць, то, будь ласка. Влітку у нас починається вже сезон SPF. Ми активно допомагаємо, щоб захистити від лущення, пересушення шкіри, особливо жінкам, медикам. Тому ось вже скоро будемо робити спеціальні партії SPF для військових.
Що ви відчуваєте, коли ваша косметика, точніше, коли вашу косметику використовують на фронті? Які ваші відчуття?
Дуже сильне відчуття. Ну, дотичності якоїсь, дотичності до великих подвигів і справ, які роблять захисники. І відчуваю, що я в тому місці з тими людьми, з якими маю зараз бути. Відчуваю те, що я передаю ніби свій захист такий своїми засобами. Якось можу допомогти їм, покращити щось. Я такі гарні відгуки отримую, що от реально загоює, реально допомагає, реально від опіків, реально від мозолів.
Я відчуваю, що я там, де треба, отак. <laughs> Хоча я там не фізично, але ну, я є частинкою в тих засобах. Тому я відчуваю, що я там на правильному місці, на правильному шляху.
І ви зробили дуже великий подвиг, що почали все з нуля і продовжили, так сказати, свій бізнес.
Дякую.
Дякую вам за розмову. Сьогодні я спілкувалася із засновницею бренду натуральної рослинної косметики «Vesna» Інною Скаржинською. Дякую вам.
Дякую вам за увагу.